В ефірі радіостанція «Колос». Доброго ранку, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі: чи варто продовжувати мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення і яким має бути ринок української ниви? Бути чи не бути мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення? Відповідь на це запитання підготувало Державне агентство земельних ресурсів. Воно розробило законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення порядку продажу права оренди на земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Документ передбачає запровадження постійного мораторію на продаж української ниви як паїв, так і земельних ділянок державної власності, а замість ринку земель пропонується перехід на довгострокову оренду. Тобто вводиться нове поняття речового права як права не на продаж землі, а права на довгострокову оренду, мінімальний термін якої пропонується встановити на рівні 14 років. Як переконаний міністр агрополітики України Ігор Швайка, обіг сільгоспземель у формі оренди захистить їх власників від скуповування ділянок олігархами. Крім того, це дасть можливість розвивати іпотечне кредитування під заставу права оренди земель сільськогосподарського призначення, наголошує Ігор Швайка.
Чи стало в результаті так званої земельної реформи в Україні мільйони заможних власників землі? Не стали.
Нема.
Що посіяла земельна реформа? Розбрат між колгоспниками і працівниками соціальної сфери. Друга лінія розбрату по межі між колгоспами і радгоспами. В одному є по 2, 3, 4, 5 гектарів землі на пай, в іншому немає. Люди однакові. Соціальний конфлікт існує. Третя лінія. Люди, які в 90-х роках працювали, і люди, яким в 2016 році виповнилося 18 років. Їм в спадщину не залишили. Чим відрізняється людина 60-го року народження від людини 99-го року народження? Нічим. Але оці мають право на пай і мають землю в власності, а оці не мають. Яку програму сьогодні ми бачимо? Ті люди, які працюють на землі, перше, землю купити не можуть. Б. Купувати її не збираються. В. В більшості питань ні агрохолдинги не збираються купувати землю, ні одноосібник фермер не має стільки грошей, щоб скупити. Хто тоді може скупити землю? Українські ґрунти цікавлять винятково іноземців. Що повинно зробити? Земля є в державній власності. Що робити з тим розпайованим землям? Нічого. Ми ж не більшовики, щоб ділити і у людей відбирати те, що їм сьогодні держава гарантувала. Але землю продати люди мають право державі. В особі Національного банку землі. Хочуть люди здати свої паї в оренду? Здають. Хочуть продати, можуть отримати гроші. За рахунок кого? За рахунок Державного банку землі. Земля повинна належати тому, хто її обробляє.
Гаразд, цю позицію Ігоря Швайки відображає законопроект Держземагентства України щодо запровадження постійного мораторію і продажу права оренди землі.
Частково, оскільки немає ідеальних пропозицій, є концептуальна лінія, по якій ми зараз працюємо, вільний обіг землі. Для чого? Для того, щоб під неї можна було отримати кредитування. Це для вкладу під заставу землі.
Під заставу
Можна те саме робити під заставу права оренди. Чи можна продати право оренди землі? Можна.
від цього власник не постраждає?
Від цього власник не постраждає, бо якщо він власник в будь-якому випадку може повернути свою власність.
Отож, перехід від ринку земель до довгострокової оренди, як вважає міністр агрополітики Ігор Швайка, дозволить забезпечити інтереси як власника ниви, так і держави та інвесторів. Хоча, на переконання головного юридичного радника проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Павла Кулинича, продаж права оренди, а не права власності, значно обмежує ринок земель сільськогосподарського призначення. До того ж, власник паю у багатьох випадках ризикує бути ошуканим. Чому? Пояснює Павло Кулинич.
Ідея така. Селянин, власник земельної ділянки, має, відповідно, якщо закон це буде прийнятий, передати в оренду земельну ділянку на мінімальний термін. Орендар має право без погодження з селянином-власником земельної ділянки продати право оренди. І продає. Набувач права оренди уклали договір купівлі-продажу, зареєстрували. От виникла така ситуація. Де селянин має шукати свою оренду плату? Ну, безперечно, того, хто купив право оренди. Хто він, де він, селянин не знає, коли там відбулося, що без погодження. Ця особа каже, а чого ти до мене прийшов? У мене з тобою прямих правових зв'язків немає. Як можна врегулювати ситуацію? Ну, очевидно, треба вкладати договір продажу права оренди як тристоронній договір. Законопроект передбачає можливість для орендаря використовувати право оренди для залучення інвестицій у розвиток своїх господарств шляхом застави права оренди. А банк підписав договір іпотеки чи застави, а потім думає, а за якою ж вартістю я взяв товар? Через 5 років це право оренди, якщо заставу той, хто отримав кредит, не виконає, не поверне його, я як банк матиму право продати право оренди, але то вже я продавати право оренди не на 10 років, а на 5 років. Що я за те виручу? Ці всі економіко-правові проблеми не вирішені законопроектом. Я думаю, що цим правом не будуть користуватися, а скористаються іншим правовим механізмом – емфітевзис. Власник земельної ділянки сільськогосподарського призначення може продати право володіння і користування власною земельною ділянкою іншій особі для сільськогосподарських потреб. Він, власник, залишається власником, але ступати на цю землю вже не може, буде господарювати емфітевз.
А яка позиція проєкту «АгроІнвест» щодо ось такої ситуації з мораторієм земель?
Позиція проекту «АгроІнвест» базується на тому, що необхідність Скасування мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення України назріла. Скасувати цей мораторій можна, врегулювавши ринок шляхом прийняття закону на користь дрібних і середніх сільськогосподарських товаровиробників. Агрохолдинги можуть бути обмежені певним чином. Була б політична воля. Поки що є політична воля на розробку ось такого законопроекту про запровадження ринку на основі права оренди. Думаю, законодавець повернеться до необхідності скасування мораторію на відчуження земельних ділянок сільськогосподарського призначення.
Ви слухали радіостанцію «Колос». Програму підготовлено за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» у рамках інформаційної кампанії «Моя земля, моє право». З вами був журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.